12 в Україні. Про події на цю мить далі у викладі новин на ТVi. Я Анна Діденко. Добрий день усім. У Константинівці невідомі захопили будівлі міліції та міської ради. Правоохоронці не опиралися, стрілянини не було. У Слов'янську звільнено шведського військового спостерігача ОБСЄ. Ще семеро представників організації залишаються у полоні. До Європи без віз від сьогодні їздитимуть громадяни Молдови. Українцям безвізовий режим обіцяють з наступного року. На Київщині обстріляли маршрутку. Це сталося близько 8 ранку в селі Михайлівська Рубежівка, повідомила прес-служба обласної міліції. За даними правоохоронців, невідомі особи прибули на трьох автомобілях без номерних знаків на кінцеву зупинку громадського транспорту та почали стріляти по автобусу з невстановленої зброї. Троє чоловіків, які знаходились у маршрутці, отримали забійні рани. Їх відвезли до найближчого травмпункту. Для затримання підозрюваних Головним управлінням МВС України в Київській області введено оперативний план «Сирена». Швеція підтвердила звільнення в Слов'янську військового спостерігача ОБСЄ. Це 57-річний майор Томас Юхансон. Він на волі і відчуває себе добре. Його відпустили через те, що він страждає на цукровий діабет. Ще семеро представників ОБСЄ залишаються у полоні. Нагадаю, 25 квітня в Слов'янську терористи захопили автобус, в якому знаходилися 8 представників ОБСЄ, 5 представників Збройних сил України і водій. За даними Міноборони Німеччини, у складі місії були троє військових спостерігачів з Німеччини, один німецький військовий перекладач і четверо військових спостерігачів з Данії, Чехії, Польщі та Швеції. Бойовики заявили про намір обміняти їх на ув'язнених сепаратистів. Тим часом інформацію про очікуваний приїзд до Києва генсека ОБСЄ спростували. У прес-службі організації повідомили, що Ламберто Зеньєр не має наміру відвідати українську столицю, про що раніше повідомив ВО міністра закордонних справ Андрій Дещиця. Троє полонених офіцерів спецпідрозділу «Альфа СБУ» наразі залишаються у полоні сепаратистів. На офіційному сайті Служби безпеки України повідомляють, що збройний напад на офіцерів вчинили у місті Горлівка, коли ті виконували завдання по затриманню підозрюваного у вбивстві депутата Володимира Рибака. Наразі працівники управління СБУ Донецькій області коментувати цю ситуацію у телефонному режимі категорично відмовляються. Прокуратура Донецької області розпочала кримінальне провадження за фактом незаконного перешкоджання діяльності співробітників СБУ.
Нагадаю, на відео, яке з'явилося в інтернеті, напівроздягнені чоловіки з перемотаним скотчем головами відповідають на запитання російських журналістів. На цей час доля затриманих офіцерів невідома. Над їх визволенням працює штаб антитерористичної операції. В Донецькій області нова гаряча точка. Міськвідділ міліції та міську раду вранці захопили у Константинівці. Цю інформацію підтверджує обласне управління МВС. Деталі знає Артем Глєбов. Вітаю, Артеме. Чи стріляли під час захоплення і взагалі, чи є постраждалі?
Привіт, Аню. Стрілянини не було, жертв наразі немає. Про це повідомляє управління міліції Донецької області. Відбулося все близько 6-ї ранку. До Константинівського міськвідділу міліції прибуло близько 30 озброєних автоматами та у балаклавах людей. Вони зайшли до міськвідділу з вимогами передати їм зброю. Претензії до міліції не висували, мовляв, працюйте, як і раніше, ловіть бандитів та охороняйте правопорядок. Після цього ці ж люди поїхали до міськради і також захопили її. Наразі біля будівлі екстремісти зводять барикади, зазначили у міліції Донеччини. Чому міліціонери не чинили опір, в обласному МВС не пояснили. Наразі міська міліція працює в штатному режимі, з захоплювачами ведуться перемовини. Поблизу аеродрому Краматорська знову стріляли. Під час бойового зіткнення були поранені співробітник СБУ та військовослужбовець внутрішніх військ, повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Стріляли сьогодні вранці з боку дачного селища неподалік від аеродрому. Причому не лише з автоматів, але й з гранатометів. Терористи, котрі здійснювали обстріл, встигли втекти до прибуття туди мобільної групи силовиків, повідомив Тимчук. І Москва розгорнула боротьбу за Слов'янськ через поклади сланцевого газу на Донеччині. Така інформація потрапила до українських ЗМІ, котрі дослідили таємниці так званого Юзівського проекту. За оцінкою експертів, сланцеве родовище Донбасу може не лише забезпечити Україні енергетичну незалежність, але й дозволить нашій державі експортувати газ власного видобутку. У Центрі досліджень енергетики прогнозують, Юзівське родовище може забезпечити збільшення видобутків газу на 15-20 мільярдів кубометрів. Тим часом Слов'янськ усе ще контролюють сепаратисти. На блокпостах на в'їздах у місто озброєні автоматами люди перевіряють автівки. Блокпости укріплені шинами та мішками з піском, поруч заготовані пляшки з коктейлями Молотова. Бійку в Харкові між футбольними вболівальниками та активістами напередодні влаштували агресивно налаштовані прихильники федералізації. Про це повідомили у прес-службі МВС. Напередодні проросійські активісти на Майдані Свободи незаконно повстановлювали намети. Зробили огорожу з дерев'яних піддонів та піску, палили багаття. Правоохоронці вилучили у радикально налаштованих активістів цілий ящик з коктейлями Молотова, маски, дерев'яні палиці та вибухові пакети. Нині проводять перевірку.
Тим часом представники Харківського Євромайдану провели свій мітинг. В неділю на площі Конституції у Харкові зібралось понад 200 людей. Вони закликали українську владу та міліцію не панькатися із сепаратистами і застосувати до них рішучих дій. Харків'яни тримали в руках українську символіку та плакати з написами «Путін – кривавий убивця, зупинись» та «Ми не здамося без бою». Гасло для мітингу обрали патріотичне «Україна має бути сильною».
Насправді нам є що сказати. Ми виступаємо сьогодні за те, щоб не було сепаратизму. Досить панькатися з цими сепаратистами, і треба рішуче діяти. Ми просимо, щоб влада навела нарешті порядок в нашому місті, взагалі в Україні. Бо ця слабка позиція, яку сьогодні демонструє влада, на жаль, вона приводить все більше до ескалації. Ми вже на грані там війни з Росією. Ми бачимо, що багато мітингів наших закінчилось замісами. У нас було 32 поранених там на вербну неділю, потім через тиждень у нас ще було десь півсотні поранених. Тобто нас б'ють, ми змушені захищатися, люди бояться виходити. І ми вимагаємо від міліції, від влади навести порядок.
Нагадаю, напередодні у Харкові на спільний марш фанів «Металіста» і «Дніпра» напали проросійські активісти. Сталася бійка. Кільком чоловікам знадобилася медична допомога. Серед постраждалих і два співробітника міліції. Правоохоронці зазначили, конфлікт вдалося своєчасно локалізувати і затримати 13 агресивно налаштованих прихильників федералізації. На тепер затримані особи дають свідчення. Як усе було, пропоную дивитись далі без коментарів. І на тепер у мене це всі повідомлення. Аню, тобі слово.
Дякую, це був мій колега Артем Глєбов, який розповів про ситуацію на сході країни. Донецькі чиновники просять виконувача обов'язків президента провести 25 травня національний референдум з питань розширення повноважень місцевої влади. Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута та мер Донецька Олександр Лук'янченко пропонують винести на референдум питання передачі додаткових владних повноважень регіонам України і створення муніципальної міліції. На їхню думку, проведення плебісциту дозволить об'єднати країну навколо ідеї реформ і упровадити європейські стандарти управління державою. Наразі Тарута та Лук'янченко надали на розгляд Олександра Турчинова відповідні законодавчі ініціативи. Нагадаю, нещодавно заступник голови ЦВК Андрій Магера заявив, що виконувач обов'язки президента не має права призначати референдум. Це може робити лише обраний голова держави.
МВС створює нові спецпідрозділи з охорони громадського порядку. Як повідомляє сайт міністерства, загони формуються задля збереження законності в умовах сепаратистських терористичних атак і створення бандитських формувань. Всіх охочих вступити до лав захисників громадського порядку закликають звертатися до міліції на місцях. Список відповідних телефонів та електронних адрес наведено на сайті Міністерства внутрішніх справ. Табу на українські інтернет-ресурси. У Росії заборонили доступ до понад 10 сайтів. Вони нібито містять заклики українських націоналістів до масових акцій протесту в Росії. Про це повідомляє РІА Новості з посиланням на управління Генпрокуратури по Сибірському федеральному округу. Про які конкретно ресурси йдеться, прокуратура поки не уточнює. Нагадаю, у березні Роскомнагляд вже закрив доступ до 13 груп українських націоналістів у ВКонтакті. Натомість в Україні з'являється все більше інтернет-ресурсів, в яких українців переконують протистояти чинній владі. Також на численних російських націоналістичних сайтах звучать заклики їхати в Україну та допомагати сепаратистам. Зауважу, що до таких ресурсів Росія ніяких заходів не вживає. Черговий раунд санкцій щодо російських можновладців можуть застосувати вже сьогодні. США планують запровадити нові обмеження проти людей із близького оточення президента Володимира Путіна. За даними джерел Bloomberg, серед тих, кого можуть стосуватися санкції, це голова Роснафти Ігор Сечин. Джерела New York Times також називають голову правління «Газпрому» Олексія Міллера. Нові санкції підготував і ЄС. Однак у цих списках керівників російських держкомпаній немає. До Європи без візи відтепер зможуть їздити жителі Молдови. ЄС запровадив безвізовий режим з цією країною. Це стосується відвідування Шенгенської зони громадянами з біометричними паспортами. Нагадаю, в українському МЗС очікують на запровадження безвізового режиму з ЄС з 1 січня наступного року. Про це раніше говорив ВО міністра закордонних справ Андрій Дещиця. У Києві напередодні відбувся благодійний забіг пам'яті Героїв Небесної Сотні. Внески учасників змагань будуть перераховані до фонду допомоги сім'ям загиблих за незалежність України. Міжнародний марафон в українській столиці відбувся вже уп'яте. До нього долучилися близько 3,5 тисяч бігунів із різних країн. Вони змагалися у швидкості та витривалості на різних дистанціях. Легендарну відстань у 42 кілометри першим подолав харків'янин Дмитро Поживілов. Він бігає вже 8 років, і цей марафон для нього став 20-тим.
А от киянка Ольга Яроцька прийшла першою у забігу на 10 кілометрів серед жінок. Переможниця каже, що якщо настирливо йти до мети, то можна підкорити будь-які дистанції.
Вже років 7 займаюся. Ну, я бажаю не зупинятися, перш за все, не ставити собі якихось далеких цілей, а поступово просто короткими маленькими шагами, кроками намагатися досягнути потрошку і йти до великих уже цілей.
Серед спортсменів як дошкільнята, так і пенсіонери. Найстаршим учасником виявився 79-річний британець Майкл Бедвелл. А молоде покоління представили майже 4 сотні дітей. Батьки уже з малечку долучають їх до здорового способу життя. Ну і справжній спортивний приклад подала велика родина гуцуляків із Сум. У родині всі від старого до малого займаються спортом. Поки батько біжить марафон 42 кілометри, діти долають менші дистанції, кожен свою. А маленька Анна так і добігла кілометр навіть попри травму.
Діти бігли кожен свою, а батька двох дітей біг 42 кілометри. Ми з цими малими, я бігла, а дівчатка 300 метрів і кілометр бігли.
Займаємося всі танцями, але різними. Я займаюся народними, вона займається хіп-хопом.
Я народними танцями, гімнастикою, футболом.
Жила каточки.
На старте она упала и бежала все равно.
И не сдалась.
Не сдалась.
Никогда не сдавайся.
Долучився до забігу на пошану Небесної Сотні новий міністр молоді та спорту Дмитро Булатов. Каже, що українці замало займаються спортом і особливо мало бігають. Аби Київ став здоровішим, міністр пообіцяв спільно із КМДА розробити план створення у місті велосипедних доріжок та іншої спортивної інфраструктури. На цю мить у мене все. Більше новин дивіться о 14-й. Вдалого дня!